Окупанти продовжують обстрілювати Харків та мирні населені пункти області.
О вісімнадцятій двадцять окупанти вдарили двома кабами по місту Харків. Удари в землю зафіксували в Київському районі. У одному з Ж К пошкоджено фасад та скління вікон будинку. Постраждав сорокадворічний чоловік, госпіталізований до медустанови, перебуває у важкому стані. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько вісімнадцяти населених пунктів Харківщини: Синьківка, Петропавлівка, Степова, Новоселівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали Липці, Веселе, Нескучне, Мала Вовча, Борова. тридцятого квітня о другій ночі окупанти вдарили по селу Загризове Борівської громади керованим боєприпасом. Пошкоджено фасади та вікна семи приватних будинків та дві господарчі споруди. Постраждалих немає. О двадцять третій тридцять у селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок ворожого авіаційного обстрілу кабом пошкоджено будинок, поранений шістдесятисемирічний чоловік, пошкоджено приватний будинок. О дев'ятнадцятій сорок шість у селі Липці внаслідок обстрілу пошкоджено три будинки, покрівля, вікна, паркани. О вісімнадцятій двадцять в селі Слобожанське Липецької територіальної громади внаслідок обстрілу було пошкоджено шість приватних будинків. Інформація щодо потерпілих не надходила. О вісімнадцятій двадцять в селі Липці внаслідок обстрілу пошкоджено п'ять приватних будинків, гараж та літня кухня. О шістнадцятій сорок в місті Вовчанськ на дах приватного будинку з дрону окупанти скинули боєприпас, внаслідок чого пошкоджено приватний будинок, постраждалих немає. О вісімнадцятій одинадцять у селі Великі Проходи Дергачівської громади у лісосмузі підірвався на міні пелюстка п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Отримав мінно-вибухову травму, госпіталізований.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено тридцять два оперативних виїздів.
Підрозділи Де Ес Ен Ес два рази залучались до гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Київському та Харківському районах міста. Вдень ворог завдав двох ударів по Київському району міста Харкова. Боєприпаси влучили неподалік житлового масиву. Сталося займання трави на відкритій території площею сто п'ятдесят квадратних метрів. За попередніми даними, сорокадворічний чоловік отримав травми. В селі Липці Харківського району внаслідок ворожого обстрілу загорілося сіно на площі п'ятнадцять квадратних метрів. Всі пожежі силами підрозділів Де Ес Ен Ес були оперативно ліквідовані. Мешканцям села Первомайське Куп'янського району рятувальники доставили чотири тонни технічної води. Також в селі Великі Проходи Харківського району у лісосмузі на невідомому предметі підірвався чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. В нього поранення лівої кисті та гомілки. Постраждалого направлено до лікарні міста Харкова. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено п'ятдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, за минулу добу українські війська на Куп'янському напрямку відбили дев'ять атак у околицях Берестове, Новосергіївка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.